Гільйотина Zakmet NGR 2000 застосовується для різання листового металу вручну. Незважаючи на просту конструкцію, гільйотина виконує бездоганне різання покрівельного матеріалу – алюмінію, латуні, міді до 1 мм. Ножі гільйотини виготовлені з першосортної загартованої сталі, що сприяє різанню металу без пошкоджень. Ріжучі ножі заточені з двох сторін, що суттєво збільшує термін їхньої служби. Для захисту металу від пошкоджень гільйотина укомплектована гумовими накладками. Гільйотина Zakmet досить проста в роботі. Деталі в огляді від компанії KVERB.